Вітаю на каналі INNA_AGENT. Це місце, де ви дізнаєтесь цікаві факти та історії, зібрані з різних джерел. Я озвучую відео за допомогою штучного інтелекту, а для ілюстрації використовую реальні зображення або створені за допомогою технологій. Обов'язково додивіться відео до кінця, не забудьте підписатись, поставити лайк та прокоментувати. Сьогодні тут про таке. Поговоримо про важливу та водночас сумну сторінку історії України – утиски української мови. Від найдавніших указів до сучасних подій українська мова завжди була під тиском імперій і держав, в склад який входила сучасна територія нашої країни. Давайте простежимо ці події. Початок утисків – 17-18 століття, 1627 рік, указ Московської держави, яка наказала вилучати українські книги з церков та шкіл. Це був перший серйозний удар по нашій мові. 1720 року Петро І видає указ про заборону друку українських книг. Метою було створити єдину мовну політику у Російській імперії. 1769 рік. Російський синод заборонив використання українських букварів для навчання в церквах. Церква, яка мала великий вплив на освіту, відігравала вирішальну роль у насадженні російської мови. 19 століття, 1863 рік. Валуєвський циркуляр став однією з найбільш відомих заборон, який чітко проголосив, що не було, немає і не може бути окремої української мови. Заборонено друкувати освітні і релігійні книги українською мовою. 1876 рік. Емський указ забороняє публікацію будь-якої літератури українською мовою. Навіть ввозити книги з-за кордону стало неможливо. Це значно обмежило поширення української культури. Радянський період. 1933 рік. Українська мова зазнала ще одного потужного удару, цього разу від радянської влади. Після кількох років українізації радянська влада почала репресії проти культурних діячів, звинувачуючи їх у націоналізмі. 1983 рік. У розпалі радянського тиску прийнято постанову, яка закликала до посилення вивчення російської мови в українських школах. Це був явний курс на знищення національної ідентичності через мовну асиміляцію.
Після здобуття незалежності 2012 рік прийняття закону Колесніченка-Ківалова знову підняло питання мовної дискримінації. Закон дав російській мові статус регіональної в деяких областях, що фактично підірвало позиції української мови. 2019 рік. Прийнятий закон про забезпечення функціонування української мови як державної зміцнив її позиції. Нарешті українська мова стала головною в усіх державних інституціях, освіті та медіа. Українська мова пройшла довгий шлях боротьби за своє існування. Але навіть через всі утиски вона вижила, і сьогодні ми маємо змогу розмовляти, писати і думати рідною мовою вільно. Пам'ятаймо ці сторінки історії і борімось за нашу мову далі. Зараз, під час війни з Росією, українська мова стала ще важливою для українців, адже вона є ключовим елементом національної ідентичності, спротиву та єднання. Використання української мови стало символом патріотизму, відокремлення від російського впливу та підтвердженням права на власну культуру та історію. Після російського вторгнення на територію України 2014 рік на окупованих російських операцій в громадах Донецької області України внесену раніше українську мову для видимості викладають, проте у школах кількість годин скорочено до 1 години на тиждень, а школи переводять повністю на російськомовні. У 2020-му її формальну присутність у Конституції повністю скасовують. 2016 рік. Після окупації Росією Криму зачинено україномовні школи. Станом на 2016 рік діє лише одна україномовна школа. Формально викладання українською дозволене, неформально. Подібні спроби активно блокуються. В 2019-му останню школу, яка заявленою є як україномовна, переформатовують, причому, зі слів батьків, у заявленій школі, як україномовній всі предмети де-факто були російською мовою. У 2020 році на окупованих Росією громадах Донецької області уроки української мови та літератури прибирають з програми і для формальності вводять факультативи, які викладаються лише за умовою, що на це згодна половина класу. Зазвичай батьки дітей бояться виявити бажання проведення уроків української мови. Якщо їх проведення таки вдається добитись, вони умисно ставляться нульовими уроками. 2022 рік – звернення депутата Держдури Євгена Федорова до голови Міністерства науки РФ щодо створення в Росії Інституту регулювання норм української мови.
2022 рік. На території громад Донецької та Луганської областей, які щойно були окуповані російськими військами, впроваджено русифікацію закладів освіти з усуненням викладання української мови, української літератури та історії України. Російські війська на тимчасово окупованих територіях вилучали та знищували українську літературу та підручники історії України. Російські окупанти змушують вчителів міста здійснювати навчальний процес у школах російською мовою. Російські сили чинять тиск на освітян в тимчасово окупованому Бердянську, але безрезультатно. На території Криму окупаційна російська влада 2022 року запровадила так звані табори перекваліфікації для вчителів з Херсонської, Харківської та Запорізької областей з метою переведення їх на російські стандарти навчання. Так звані російські стандарти освіти застосовувалися і щодо викрадених з окупованих територій українських дітей. Їх примушували вивчати російську мову. В окупованому Мелітополі армія Росії знищує книги з історії України. 2023 рік. На тимчасово окупованих територіях росіяни вилучають українські книги з фондів загальних та шкільних бібліотек та спалюють їх в котельнях. 2024 рік. За даними опублікованого 20 червня звіту «Навчання в окупації. Примусова русифікація системи освіти на окупованих територіях України» від правозахисної організації Human Rights Watch, російська окупаційна влада та інші російські високопосадовці вживали та продовжують вживати заходів задля викорінення української мови на загарбаних територіях. Ми маємо можливість продовжувати жити і працювати завдяки нашим захисникам та захисницям. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України для наближення перемоги. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях під відео ваші думки.